Всім привіт! З вами SomeLines Vlog і я Кирил Семененко. І оскільки мій сезон брекетоносця все ще триває, я продовжую знімати відео на цю тему. І сьогодні ми почитаємо ваші коментарі на моєму YouTube каналі, а також в моїх соцмережах Інстаграм та ТікТок. До речі, підписуйтесь. Почнемо з YouTube. Користувач Тетяна Клопот. Вона залишила коментар під одним із наших відосів. Доброго дня, є питаннячко. Спочатку іригатор використовувати, а тоді електрощітку чи навпаки? Друзі, в принципі, можна і таким чином, і таким чином. Неважливо, чим ви чистите першими ваші брекети і зуби. Можна електрощіткою і потім іригатором, можна навпаки. Ми зараз ці питання отак от, отак от.
Ща, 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 ща. Ща буде рвань.
Наступне питання Тарас Кривонос. Чи можна друйлити карієс з брекетами, чи потрібно чекати, щоб їх зняли? <laughs> Значить, дивіться, якщо маєте на увазі лікування зубів, я думаю, про це йде мова, обов'язково пролікуйте всі карієси, всі запальні процеси до встановлення брекетів. Це важливо. Наступним етапом, якщо карієс з'являється,
Карієс.
періодично таке буває, коли ви носите брекети. До речі, коли я носив брекети, за рік лікування брекетами в мене виник один карієс. Це, в принципі, без проблем лікується. Немає ніякої складності, щоб полікувати карієс під час носіння брекетів. Ну і наостанок, коли вже йде завершальний етап лікування брекетами, можливо, ваш лікар порадить вам якийсь із видів карієсу полікувати вже коли знімуться брекети. Іноді так зручніше, і це можна робити на завершальних стадіях лікування. Юлія Шакотько. Який якісний іригатор обрати, порадьте, будь ласка. Так, ну ви мене ставите в таку цікаву ситуацію. Я тут не рекламую окремі фірми, але окей, якщо ви питаєте пораду, значить, іригатори бувають двох видів: портативний, стаціонарний. Мені більш до вподоби портативний. У мене особисто, хто слідкує за мною в інстаграмі, я розказував про свою невдалу спробу використовувати портативний іригатор фірми Waterpik. На жаль, розчарувався я в цій фірмі. Вот. Але тепер у мене Panasonic. Panasonic Dental Care 1511. Також мені подобається фірма Edelweiss, це швейцарський бренд. У них також є різна продукція. Серед іншого, в них є один стаціонарний і один портативний іригатор. Можете собі обрати. А через мене можете отримати і знижечку. Я напишу про це під відео.
Олександра Виноградова пише, а можна про 4 насадки в іригаторі? Значить, дивіться, про 4 насадки в іригаторі. Насправді насадок різних дуже багато, різні фірми пропонують від одної насадки до 10 і більше. Основна функція іригатора, щоб ви знали, діставати зубний наліт у важкодоступних місцях, а також проводити певним чином масаж ваших ясен. От якою насадкою вам зручно це робити, якою насадкою це ефективно робити, вимітати наліт, такою це і робіть. Використовувати одразу там за один сеанс чистки зубів 4 насадки не обов'язково. І такий приємний, суперприємний коментар від користувача Авліза Авлін. Скоро ставити брекети, і ви розвіяли мої страхи. Дякую. Ну, це прям дуже приємно. Вам також дякую. Дякую за коментар, за підписку, за дзвоники, за вподобайки. Ви найкращі. Переходимо до коментарів у TikTok. І є у нас користувач Собчук Олена, вона пише таке запитання. Скажіть, будь ласка, ношу брекети 2 місяці, за цей час мої зуби навпаки покривилися. З однієї сторони взагалі ніби з'їхали в сторону. Ортодонт каже, що потім будемо крутити і вирівнювати. Я так розумію, людину цікавить порада і погляд зі сторони. В принципі, все, що ви писали, звучить достатньо дивно, хоча хочу зазначити, що на деяких етапах, особливо на початкових, ну, певні переміщення зубів можуть іти не так, як ви це собі уявляєте. Десь можуть з'являтися додаткові щілини, десь зубчик може стати не так, як ви собі це уявляєте, що він має от прям уже через там пару тижнів стояти рівно. Може бути незручно кусати і так далі, і тому подібне. Ну, але, звісно, щоб зуби стали кривіше після того, як встановили брекети, звучить це досить дивно. Можливо, зверніться на консультацію до іншого ортодонта, щоб він прокоментував цю ситуацію. Іноді непогано отримати думку зі сторони не тільки від одного, а навіть від кількох спеціалістів. Так, один із моїх відосів у TikTok, де я заохочую людей чистити зуби з брекетами, щоб не псувалася їхня емаль. Катя Біляш залишила нам дуже цікавий коментар, зараз я його прочитаю. Чищу зуби півхвилини щіткою, а все інше раз в півроку знімає професійна чистка. Я оце не можу 5 хвилин всі ці приколи робити кожен день. Що можу сказати? Ну, при брекетах ваш підхід би не проконав. Хіба що у вас якась суперсильна спадковість, але зазвичай домашня гігієна має, ну, надвелике значення у здоров'ї ваших зубів. Значить, є в мене відос на TikTok, де розказую, що робити, щоб зуби не поїхали після зняття брекетів. І користувачка Черишка пише наступний коментар. Як пацієнтка, в якої зуби повернулися майже в те саме положення, кажу, що там, а не міф.
<laughs> Запікаєш там це. Коротше, людина має на увазі, що все це дійсно не міфи, а правда. Про те, що коли знімаємо брекети, зуби зсуваються. Що ти там не роби, як не лікуй, як не носи, все одно прикус поїде. Значить, друзі, я розказав 5 штук, 5 способів. Ні, що там розказав? Що розказав? 5 принципів, 5 правил. Друзі, я розказав 5 правил про те, що потрібно зробити, щоб ваш прикус залишався стабільний. Подивіться, будь ласка, моє відео, підказку залишаю тут. Ну, там все детально розказано і так роблять мої пацієнти, і в них стабільна ситуація. Так зроблю я і зніму для вас також відос через кілька років і покажу свій прикус. Чому люди встановлюють брекети? Коротке відео на TikTok. Деякі з моїх пацієнтів розказують про це, і користувач Гануся залишає нам наступний коментар. Ні, а правда, це дуже дорого для пересічного громадянина. Друзі, з приводу ціни, як ви розумієте, хороше якісне лікування не може коштувати дешево, хоча б з тих міркувань, що потрібно залучати якісні матеріали, якісну техніку. Лікар, який це все проводить, він роками вивчає різні теми, суміжні спеціальності, свою конкретну спеціальність, заглиблюється в неї. Все це кошти, все це час. По-друге, сума розтерміновується. Є можливість розтермінувати лікування у ортодонта. Цікавим також є моє особисте спостереження, що люди можуть мати крутий, класний iPhone або брендовані речі, дозволяють собі це фінансово, але при цьому мають цілий ряд проблем в порожнині рота. Тут питання пріоритетів, що нам цінніше. Якщо ми говоримо про вирівнювання прикусу, це про ваше здоров'я, це інвестиція в себе, в своє майбутнє, в своє здоров'я. І разом з цим пам'ятайте, що проблеми не вирішуються самі з собою. З часом вони тільки погіршуються, загострюються, ускладнюються. Відповідно, вартість лікування може збільшуватись. Це стосується не тільки зубів, це стосується шкіри, спини і так далі. Тому займайтеся своїм здоров'ям вчасно.
Також обов'язково дивись наш влог, де ми знущаємось над брекетами і проводимо цікаві дослідження.
Переходимо до інстаграмних коментарів. Тасітян Анастасія пише нам наступне. Дякую за відео. Підкажіть, виходить, що звичайна електрична щітка не підходить для брекет-системи? Дивіться, звичайна електрична щітка підходить для брекет-системи. Головне, щоб там були насадки для брекетів. В принципі, це набагато зручніше і ефективніше для вашої чистки. Якщо такої можливості немає, я думаю, краще навіть чистити ручною щіткою, де є спеціальний виріз для брекетів. Знову ж таки, подивіться моє відео, де я розказую все про гігієну ваших зубів.
Під одним із моїх відосів в інстаграмі користувач Septem Climb написала: сестра з брекетами в роті дуже голосно засміялася на останньому пункті. Ну що ж, хочу сказати, що мені дуже приємно і радісно, що мої відео змушують вас посміхатися і що ми можемо генерувати корисний контент для вас. Друзі, дякую за ваші запитання. Якщо вас ще щось цікавить з нашої теми, якщо ви хочете вступити в орден брекетоносців, напишіть про це в коментарях під цим відео. Я обов'язково прокоментую, відповім, надам додаткову цікаву інформацію. Все?
Па-па!